Життя проходить, навіть пролітає, і день за днем зникає в небуття. Хтось ще живе, а когось вже немає. Так скоро зупинилося чиєсь життя. Настане день, і землю ми залишим, настане час, зустрінемось із ним. Життя моменти, все земне тут лишим, а там рішатись буде по ділам твоїм. Чого здобув живучи стільки в тілі, на що життя віддав чи змарнував? Хто тут скеровував твої всі цілі, яку частину на служіння ти віддав? Що ти зробив? Питання рубом стане, я стільки всього для тебе подав. У горлі комом відповідь застрягне. Немає що сказати, просто промовчав. А всередині біль пече сильніше. Чому, чому я злегковажив тим, що мав? А що ж мене манило все сильніше? Чому належного для пана не віддав? Собі старався вперше догодити, щоб у житті не гірше інших був. Так мало часу з Богом було говорити, а інколи про це я навіть і забув. Я кращу пору ждав усе служити, одному так нестерпно все нести, а потім були клопоти, сім'я і діти, що часу зовсім не було для інших діл. А потім старість скоро так підкралась, і стало тяжко, все боліло день за днем. І ще тоді душа чогось бажала, і відізвався в серці тяжкий щем. Та ти сказав, що для тебе запізно. Хай молоді життя присвячують служить. Твоє ж життя закінчилось, на жаль, безплідно. І пора вічність вже переступить. А що ж вже там, що там мене чекає? Що говорити буду, коли пан прийде? Талант, що закопав, напевно, відкопаю, мабуть, його в мене він забере. Бо не примножив, що мені залишить? Те, що його він має забирать, а мені те, що заробив, віддати мусить, і моя частка вічно там страждать. Життя без Бога вже і є страждання, якщо це зрозумієш, друже мій, тому не легковаж, віддайся без вагання, йому служити час настав вже твій.